Отже,
Насправді, OnlyFans – це дуже відверта історія із серії, називається вісімнадцять плюс для дорослих, де вони спілкуються. Жінка або чоловік, я не знаю, за гроші починають роздягатися за окремі донати, сплачують або валютою, звичайно, або біткоїнами, іншими різними криптовалютами. І дівчата, і я, я так розумію, і хлопці, ну, ми ж говоримо про аккаунти, я так, ну, здебільшого це, я так розумію, жінки, ну, але не хочу бути сексистом, тому я так розумію, що є і, і ті, і інші однозначно вподобання, і вони заробили не колосальні суми вже на сьогоднішній момент.
однозначно є.
І, і в якийсь момент е, українська влада приглянулася до цього, а це ж, ну, можливість е, реального податку. Ти уявляєш, податок п'ять, ну, ти де ти таки можеш побачити, що п'ять з половиною тисяч людей, ну, живих людей, можуть принести для країни. От ви вирахуєте, скільки там податків може бути з о, ста одинадцяти мільйонів доларів. На даний момент, зважаючи на те, що заплатила кожна сьома людина, то ми вже в бюджет отримали близько трьохсот з чимось мільйонів гривень. Уявляєте собі?
Непогано, непогано. Ну, от, отже, водночас, чи не притягнуть після такої декларації модель до відповідальності, в податковій службі не говорять, бо у нас насправді за поширення певних, певного еротичного контенту а, є дійсно кримінальна відповідальність, бо от бачите, ну, це, це не пор.
Давай уточнення, не еротичного, а порнографічного.
Ну, дивіться, от знову ж таки, отут треба, до речі, зрозуміти, а що таке порно, а що таке еротика, де ця грань? І е, певні моделі можуть, наприклад, на тому ж OnlyFans, е, скажімо, ділитися нюцами, так? І це може бути прирівняно до еротики.
Я ще раз хочу, зверніть, будь ласка, на Тараса. Він одружена людина і він знається на термінології.
Господи, <laughs> і що? І що? Так от, а дехто може поширювати відверту порнографію.
Нюци.
Це теж різниця. І от де ця різниця, ну, це питання більш етичне. Але раніше щодо цієї теми теж розгорався не один скандал, бо дані про всіх українських креаторів OnlyFans передали детективам Бюро економічної безпеки. І все, звісно, за рішенням суду. Але після цього представники Бюро економічної безпеки почали приходити з обшуками до дівчат, які отримали найбільші доходи на платформі. Їм інкримінували злочини за статтею щодо виготовлення порно. І самі моделі кажуть, що податки сплатили і до того ж через платформу збирають донати на Збройні сили. Ну і до слова, от бачите, ми тепер вже повністю роз'яснюємо, що таке OnlyFans. Це вебсайт, на якому користувачі можуть продавати і купувати ексклюзивний контент, як правило, фото і відео за щомісячну підписку. Платформа не має обмежувальної політики і дозволяє ділитися відвертими або повністю оголеними кадрами. Оце про нюци якраз.